Вітаю, колеги! Прийшов час для нашого традиційного відео про те, як ми будемо працювати та відпочивати у липні цього року. Підписуйтесь на наш канал, у нас є ще багато корисної, а головне – безкоштовної інформації. Також приєднуйтеся до нас в Тіктоці та Інстаграмі. Буде цікаво та корисно. У липні українці святкують День української державності, який припадає на 28 липня. Цього року це п'ятниця. У мирний час ми з вами мали подовжені вихідні з п'ятниці по неділю. Проте вже другий рік ми зустрічаємо цей день в умовах воєнного стану у боротьбі за нашу державу, за її самостійність і незалежність. Нагадую, наразі воєнний стан продовжено і він триває до 18 серпня 2023 року. Що це означає? Це означає, що для цілей організації робочого процесу святкові дні є звичайними календарними днями. Отже, ніякого скорочення робочого дня напередодні цих днів не відбувається. Робота в такі дні проводиться на загальних підставах. Та переносів у разі накладання з вихідним неробочим днем немає. Тож виходить, що у липні для працівників, які працюють за стандартною п'ятиденкою, 27 липня буде робочим днем повної тривалості, а 28 липня, День української державності, буде звичайним робочим днем. На екрані ви бачите табличку із нормою робочого часу на липень 2023 року. Вона також буде доступна за посиланням під цим відео. Як бачите, у воєнному липні 2023 року в нас з вами 21, а не як раніше 20 робочих днів. Звісно, якщо роботодавець бажає, щоб працівники відпочивали 28 липня, він може це зробити. Як? Дивіться ось у цьому відео. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!